Ми вважаємо, що парламент у вересні місяці повинен прийняти закон про економічне зростання, який передбачає податкову реформу, який передбачає реформу єдиного соціального внеску, який передбачає скасування податкової міліції. І це перший пакет, який необхідний для того, щоб Україна почала розвиватися. У нас є дуже багато у світі економічних моделей. Економічна модель, яка є сьогодні в Україні, це всім дають рибу. Щоправда, риба протухша, переморожена і ще радянського зразку хек. Ми пропонуємо всім в руки дати вудочку з хорошою катушкою і з великим-великим гачком, на який попаде велика і якісна риба. Я не буду говорити про всю проблематику, яка є в податковій системі України. Всім відомо, ми 164-ті по рейтингу Doing Business in Ukraine, десь так між Нігерією і ще хорошими країнами, перспективними і економічно ефективними. В чому основна проблематика сьогодні української податкової системи? Перше – це кількість податків. Друге – це система адміністрування податків. І третє – це ставки. І тому ми пропонуємо комплексний план змін в податковій системі. Так, в першу чергу, я хотів би розпочати з кількості податків. Сьогодні в Україні існує 22 обов'язкових платежі, а точніше 22 класичних податки, які сплачують українські суб'єкти підприємницької діяльності. Уряд пропонує з 22 податків зробити тільки 9. Другий блок, який стосується також податкової реформи, це зарплати. Всі знають про те, що левова частка заробітних плат в Україні виплачується в конвертах. Тіньова економіка, тіньові зарплати, а потім відсутність пенсій, соціальних пільг і допомог. Так само і відсутність коштів у державному бюджеті. Ми провели аналіз того, яка різниця в системі оподаткування заробітних плат між Україною і Європейським Союзом. Погляньте, будь ласка, на ці цифри. Якщо загальне навантаження на фонд оплати праці в країнах-членах Європейського Союзу складає приблизно 36%, то в Україні ця цифра сягає 55%.
На 20% більше навантаження на оплату праці в Україні, ніж на набагато більш конкурентних і сильніших ринках. Це ринки ЄС. На цьому графіку є податкове навантаження на зарплату по більшості, по всім країнам ЄС. Що ми будемо пропонувати вам? Ми будемо пропонувати моделі, ви зараз побачите, яка передбачає те, що якісно і кардинально змінюються підходи в оподаткуванні заробітної платні. Є декілька варіантів, і ці варіанти виносяться на обговорення. Спробую базово пояснити. І так, зараз є заробітна платня, ми платимо два платежі. Перший – 41% єдиного соціального внеску, другий – це податок на доходи фізичних осіб, це ще 17%. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо встановити фіксовану плату будь-якому працюючому з мінімальної заробітної платні, яка буде складати 41%. Далі, все, що вище мінімальної заробітної платні, ми пропонуємо оподатковувати не 41%, а 15%. Майже трьохкратне зменшення єдиного соціального внеску. Це є одна модель, є інша модель, де ми ставимо оподаткування мінімальної заробітної платні в розмірі 37%, зменшуємо таким чином на 4% базу, але оподатковуємо тоді не 15, а 19% всі суми, які вищі мінімальної заробітної платні. Можливо, це дещо складно для нефахівців, тому я попробую пояснити на простих цифрах для людини. Погляньте, ми взяли середній розмір заробітної платні, який є в Україні. Це 3003 мінімальні заробітні платні, 3650 гривень. За діючим порядком загальна сума платежів до бюджету складає 2162 гривни. Тобто 1467 гривень – це єдиний соціальний внесок, і 527 гривень – це податок на доходи фізичних осіб. За моделлю, яку пропонує уряд, з 3650 гривень платежі до бюджету за першою і за другою моделлю зменшуються практично на 700 гривень. А це означає збільшення на 700 гривень відповідно доходів простих громадян.
І так, в реформі єдиного соціального внеску наша пропозиція: оподаткування мінімальної заробітної платні за чинною ставкою, все, що вище, на рівні 15%.